Вітаю! Зараз я покажу, як можна зарядити 2S або 3S акумуляторну збірку від повербанка. Для цього використаю ось такий перетворювач. Це у мене 2S збірка. Складається вона з двох акумуляторів фірми LiitoKala формату 26650. Цю збірку я використовую для велосипедного ліхтаря. Так, на виході у нас 4,95 вольта. Кручу ось цей потенціометр для того, щоб збільшити напругу до 8,4 вольта. Якщо у вас 3S збірка літій-іонних акумуляторів, то напругу потрібно підняти до 12,6 вольта. Залишу 8,5 вольта. Подивимося, що покаже мультиметр. 8,47 вольта. Під'єдную акумулятор. Ось цим потенціометром можна регулювати силу струму. Не вистачає потужності, тому сила струму буде у межах 700 мА. Менше, звісно, можна зробити. Наприклад, 500 мА. Спробую зараз це все зробити за допомогою іншого повербанка. 8,54 вже виставлено. Просто під'єдную зарядний пристрій до акумулятора. Якщо з повербанка взяти 12 вольт, то силу струму можна підняти майже до 1 ампера. Для цього потрібно утримувати ось цю кнопку. Короткими натисканнями вказати протокол або вибрати авто. І знову утримувати цю кнопку. Перетворювач автоматично визначить протокол швидкої зарядки, який підтримується вашим повербанком. На цьому у мене все. До зустрічі!